Всім привіт! Вітаю вас у себе на каналі. Сьогодні ми також будемо коротко говорити про зміни, які вже було прийнято в польському уряді і передано на підписання до Сейму. Це відбулось двадцять дев'ятого листопада, і їх там досить багато, ми їх будемо потрошки розбирати. Сьогодні ми будемо говорити саме про зміни, які стосуються песеля, песеля зі статусом Укр і так далі. Тож дивіться це відео до кінця, не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропускати нові випуски, які, до речі, вже дуже давно виходять двічі на день. Отже, що стосується статусу Укр і взагалі отримання номера песель, то зараз ситуація є наступною, що не всі люди, які приїжджають до Польщі, отримують номер песель, бо це є взагалі не обов'язково. Досить велика частина українців або просто проживає там на свої кошти, якісь заощадження, які в них були, або працюють на міжнародні компанії, не сплачуючи податки в Польщі, ніяк не реєструючись, просто перебувають на території Польщі під так званим тимчасовим захистом, але без жодних виплат. Тепер уряд хоче посилити контроль за всіма українцями, які приїжджають до Польщі після двадцять четвертого лютого, і отримання номера песель тепер буде обов'язковим. Тобто, якщо у вас його немає і ви вже в Польщі знаходитесь довго, після того, як Сейм проголосує і затвердить вже повністю ці всі поправки, вам буде відведено якийсь певний термін для того, щоб отримати номер песель, якщо ви знаходитесь в Польщі і плануєте там перебувати ще бодай тиждень. Ну, тобто його треба буде сто відсотків отримати, і після цього якби інформація про вас, вона вже буде в польському реєстрі, вони будуть, вже зможуть питатися, звідки у вас кошти, де ви заробляєте, а чого ви не платите податки в Польщі. Тобто це є така перша зміна. Друга зміна, вона йде більш обширна, вона стосується саме песеля зі статусом Укр. І якби є вже в нас пояснення, чому в людей просто так, без їх відому, забирали цей статус Укр, і вони втрачали свої виплати після того, як навіть на один день їхали в Україну. Все, друзі, через те, що в змінах від двадцять дев'ятого листопада, якщо все буде проголосовано, то це вже буде поголовно робитися, бо зараз ця система тестується. Статус Укр буде морозитись, не, не забиратися через тридцять днів, як ви поїхали в Україну, а він буде морозитись одразу ж, коли ви перетинаєте кордон з Польщею. Тобто вам ставлять печатку про виїзд, ви виїжджаєте в Україну, і з цього ж дня, після навіть одного дня вашого перебування в Україні, статус Укр буде повністю заморожений, всі виплати будуть призупинені, і для того, щоб потім знову ці виплати отримувати. По приїзду в Польщу вам треба буде йти знову в ЗУС, треба буде йти в Ужонд міста, в Ужонд міста для того, щоб відновити свій статус Укр, розморозити його, скажімо так, в ЗУС для того, щоб знову подати заявки на отримання п'ятсот плюс, там, родинного капіталу і так далі. Тобто бачимо, що Польща трошки піджимає ем, українців. Це в першу чергу робиться через те, що є досить велика кількість наших співгромадян, які отримували статус Укр, живуть десь там, наприклад, в, на Волині, скажімо так, п'ять кілометрів від кордону, вони в Польщу поїхали, отримали статус Укр, оформили всі виплати і поїхали додому. А і раз там в місяць приїжджають до Польщі на один день для того, щоб в них не забрали ці виплати, і якби вони раз в місяць бували в Польщі. Щоб такого не було, тепер всі виплати будуть призупинятися, заморожуватись в, е, е, одразу ж в перший день після того, як ви перетнули кордон. І зараз, власне, оці люди, можливо, і серед вас є ті, хто втратив статус Укр, і навіть якщо їздив на один день в Україну, це вони вже тестують цю систему, як воно працює. На жаль, вони, бачите, попередньо нікого, нікому про це не сказали і просто ці статуси позабирали, і багато людей повтрачали свої виплати, і, на жаль, їх, їм ніхто компенсовувати не збирається. Тож, друзі, якщо ви в останні декілька тижнів були в Україні і вже повернулись до Польщі, обов'язково в додатку «Май Обиватель» перевірте, чи не втрачено у вас статус Укр. Якщо втрачено, то просто йдіть в свій ужонд міста і його ем, отримуйте, ну, якби по-новому, скажімо так. Е, також ще одна дуже неприємна новина – це те, що статус Укр можна відновити, розморозити всього-навсього один раз. Це робиться для того, я не знаю для чого, це якесь обмеження волі українців, обмеження пересування українців в Польщі, тому як ви можете його відновити тільки один раз, а виходить, якщо ви два рази поїдете в Україну, то на другий раз вам статус Укр ніхто відновлювати не буде і виплати відновити ви не зможете. Так само, як і не зможете отримувати безкоштовну медицинську допомогу. Тож, друзі, тепер ви маєте цю інформацію, ви знаєте, що з цим всім робити. Свої коментарі з приводу цього замороження номера, номерів песель зі статусом Укр пишіть в коментарях під цим відео, мені буде дуже цікаво почитати. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту, діліться ним, бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей.